Доброго мирного вечора всім і міцного здоров'я. Так. Всім сили і здоров'я. Так, візьми ну того, Наталю, Наталю, хуче. Ото сірого козла по носярі. Він малої, що ну глядів, дійки сати, о, то його сірі, о, що на нього вскочили.
Та все, мам.
Він знов полізе.
Не понял. Ти що?
Герой який.
Козел. Ти що?
О. Так, кого продаю? Отих дві козі від малишки. Оця малишка і оця красуня. От. Оцих дві красуні продаю. Бо ця людина казала, приїду, приїду, то те, то се, і там не виходить їм.
Там радо?
От. Продаю дві козички і продаю ще два козли є чистокровних на продаж. Бо одного то мають приїхати вроді в понеділок забрати, якщо Бог дасть, все буде добре. Чи вівторок, не знаю, там дасться чути. Чи чорного, чи ось цього рижого від шоколадки, котрої заберуть. Чи з котрось від зірки. Ось, то мають забрати. Дві козички є на продаж і два козли. Ну, ще є козли у мене не чистокровні. Є від киці меї козел, ось цей, що їсть сіно. Ось це від малишки є козел. І то все. Що ж ти хочеш в мене? Ну і що, і що, і що, і що ти хочеш? І що? Ага, бац, і впав. Так що ось такі діла. Є два козли на продаж, мазулька моя. Ти моя красунька з таким горбатим носиком. Ти вред козлячий. Ти вред козлячий. Так, для зв'язку номер телефону 098 97 41 650. 098 97. Господи, був би телефоном мені носа побив. 97 41 650. Дзвонити до мене, якщо не візьму трубки, то можу тоді передзвоню до вас. Можу передзвонювати з другого телефона, то якщо буде другий невідомий номер, то беріть трубку, бо я не знаю, не пам'ятаю, чи там в мене є рахунок чи ні на телефоні. Я не знаю, чи я буду поповняти. Ось таке діло. Можете в Viber писати. Вже я переставила телефон, карточку, другий телефон, і там вже є Viber. От. Так, щось таке діло. Так, що то я ще мала сказати за козликів сказала, за козичок сказала.
За козла старого.
Зараз. Ось так.
За козла. Чи вигідно тримати козла? Ну, це треба все зважити. Дивіться, якщо у вас в селі є людей багато і ви хочете козла пускати на кози, на ньому заробляти, це вже вигідно. Але треба зважити, що козла треба годувати більше зерном, як козу, щоб він був продуктивний, щоб він вам гарно йшов на кози, щоб кози були кітні від нього, його треба годувати зерном. Обов'язково.
Треба, щоб він був жирний.
Не такий, щоб жирний, но і не тощак. Ось, тоді він продуктивний козел. Так.
Яка милота.
Треба, щоб була до нього дисципліна, щоб ви могли йому раду дати. Бо козел таке створіння, якщо він почує, що він вам раду дасть, то ні в якому разі ви йому тоді ради не дасте, якщо він попробує хоч раз вам раду дати.
А козячий рай.
Ось. <laughs>
Ще тільки котя не хватає на руку.
Так, ще що там? А, наскільки, для скількох кіз треба брати козла? Сам перед, якщо у вас коза є тихушка, навіть і одна вона у вас, але тихушка, то вам автоматично треба брати козла, бо щоб ви знали, коли вона гуляє. Бо якщо тихушка, дуже, дуже тяжко взнати, коли вона гуляє. Ось таке діло. Так що ось такі то справи. От. Тут же треба дивитися по тому, як вам краще, як вам лучше. Так, ще, якщо у вас є дві козі і більше, і вам треба далі десь їх вести до козла, ну, то тоді в лучшому випадку треба, щоб він, як сказати, був свій козел. От, щоб ви знали, собі пустили козу до козла, і ви знаєте, що вона у вас погуляла. Ось, козла бажано брати від молочної мами, що котра дає багато молока. <laughs> Голову всунула, щоб Наталка гладила її.
У нас любов.
О, і оце такі то справи. Так що якось так. От. Так, ще що? Ще що по козлові я мала сказати? Вже й не помню, ще щось мала сказати.
Що за ним треба точно доглядати.
Ну, то те, що доглядати, то само собою, я думаю, те всі знають.
Мені здається, киця теж хоче, щоб я її гладила.
Ну, да. О.
Стала, дивилась на мене, я думаю, в роті.
<laughs> Ось такі то справи. Так що козла вигідно тримати, якщо ви можете заробляти на козлові, ось, то тоді, якщо у вас є от в селі багато кіз, що люди не тримають козла, а ви тримаєте, ну, можна і заробити на козлові. Так що ось таке діло. Тут же треба дивитися по тому, що ви на що розраховуєте. Малишка, не скачи, бо ти мені зараз в телефон стукнеш. Мазюлька моя, мазюлька.
Це Амфросій чи це мандаринка?
Ай, це мандаринка, напевно. А ні, мандаринка знизу, он до вухо зломане. Це Амфросій.
Мандаринки вухо не ломане.
Малої вухо ломане, а мандаринки ні.
Від киці мандаринка зветься.
А, господи, це, коротше, це Амфросій.
А це Амфросій був твій, от, лізе на руки. Твій Амфросій. І оце таке діло. Так що ось такі в нас справоньки.
У нас любов.
Можу козлика поміняти на зерно вівса. Ось, якщо хто хоче. Таке теж можу.
Такой сильно, що?
Ось.
Ну,
Так що такі то справоньки.
Паузу зроби фотки. Санітарія.
Козьол, повернися, я тебе сфоткаю. Козьол, дай носа. На заставку поставлю. О! Ну, здоровайся всіма.
Всім привіт. Я в наушниках.
Ти в навушниках.
Боже, там є такий персонаж, як Дмитро, пан Дмитро.
Дмитро.
І він написав,
А може, то пані Дмитриха.
<laughs> і він написав, що головне, що в навушниках, а те, що вдома антисанітарія, в хліві і на подвір'ї, то то нічого. Яке має відношення наушники до того, як заприбрано, які умови вдома, там в хліві чи на дворі? Якщо хочете писати якісь коментарі, типу, щоб вкусити, то пишіть якісь хоча б логічні. Бо наушники до прибирання ніяк не відносяться. Ну, і
А ще одна пані написала, що Наталя моя качає вареники на столі. По-перше, відкрию вам секрет. Стіл миється і на ньому можна так само качати, так само ця сама стільниця виходить. Так що ось так. А друге ще скажу, де ви бачили, бо там написала, що Наталя качає. Коли ви бачили, що моя Наталя качає варениці? Ось, такого я не знаю, не помню. Через те, що в мене Наталя варениці не качає. Качає в нас варениці Іван або я, а ми з Наталією ліпимо вареники. Ось так. І не треба того казати, що там так чи інакше. Так чи інакше воно не виходить. Є тільки так. Чого я відповідаю тут на тому каналі, бо це тут написали. Що та, що та, заново перезули канали, заново перезвали електронки.
Ні, вони створили нові, бо ті ж ти поблокувала.
Ну. Бо там ті поблокувала, вони перезули, назву другу зробили. І знову ж таки зайшли писати. Я вам хочу сказати, добре працюєте, працюйте в тому дусі, пишіть більше, просувайте краще канал. Ви правильно все робите. Заробляйте мені гроші, як ви кажете там, що я заробляю на каналі і все остальне. Так, я заробляю на каналі. Ось, ну а ви допомагаєте просувати більше мій канал. Так що працюйте. Ось.
Ніхто вам не забороняє, працюйте. А мені як надоїсть, я знову ж вас заблокую. Та й отут таке, я ж казала і кажу, хто буде писав за моїх дітей, я блокую без попередження. Ну, для вас виняток зробила, вас навіть попереджу, що вас заблокую зараз, як прийду до хати. Обох. <laughs> Так що ось такі то справи, да? Козятка мої маленькі, мазюнька моя, мандаринка моя, ходи сюди. Ходи. Ходи, моя мандариночка, дівчинка моя солодка. Мої хороші, що, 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 моя білобоченько, що, мій білобоченько, ти на ручки хочеш. <laughs> Вставай, пішли. Пішли до хати, бо треба роботу робити. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги, миру, спокою і затишку.
Я ще не промацала козенятки, куди лягаєш?
І тільки хороших новин всім.
Ладно, все, лежи.
Тільки всього найкращого. Всім па-па, миру, спокою і скорішої перемоги.